Що може статися, якщо замість Санта-Клауса написати лист Сатані? Так, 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 вам не почулося, саме про це буде наш наступний фільм. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Фільм.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Знаєте, чим мені не дуже подобаються нові новорічні, різдвяні фільми, та й взагалі нові фільми? Знаєте чим? Е, тому що вони всі на один раз. Ну, ти подивишся цей фільм, і ти реально розумієш, що, ну, якби все. Ну, на цьому, блядь, і все. Ну, типу, дивитися ми його більше не будемо, і все. Це не той самий сам, сам удома, який ми дивимося кожен рік. Це не сім'янин, це не помінятися місцями. Це звичайний, банальний, е, такий сімейний фільм на один раз. І називається він «Любий Санта».
Раз.
Про що цей фільм, я вже сказала на початку відео. Е, молодий хлопчик, молодий, ні, блядь, старий. Коротше, хлопчик Ліам, який вчиться в шостому класі, вирішив написати листа Санта-Клаусу. Його батьки вже там трошечки сварилися, його це трошечки бентежило, і він вирішив за допомогою свого листа якось помирити своїх батьків, ну і там здійснити свою парочку своїх бажань. І він написав листа Санта-Клаусу, але у Ліама є така невеличка проблемка з, з написанням, з граматикою. І він замість слова «Санта» написав слово сатана. Ну і якби замість Санти до нього прийшов, зрозуміло, хто. Далі нічого розповідати не буду, дивіться самі. Я ж кажу, для мене це фільм на один раз. От просто на один раз, і все, я його більше передивлятися навіть і не буду. Хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився. М-м, ну, просто для того, щоб знати, що це за фільм, можете подивитися його.